Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один цікавий лист, і я з великою радістю вам його зараз зачитаю. Ми з чоловіком їхали на відпочинок. Артем дуже полюбляє поїздки у поїзді. Ми придбали квитки у купе. Їхали відразу після робочого дня, тож я була доволі сильно змучена. Відразу після того, як розстелили постіль, я зібралась спати. Артем сказав, що ще трішки посидить в інтернеті. Я прокинулася посеред ночі та побачила, що Артема немає на сусідній полиці. Я дуже хвилювалася за чоловіка, тож пішла його шукати в коридор. Його там не було. Тоді я взяла телефон та зателефонувала до Артема. Чоловік довго не брав слухавку, проте згодом він відповів на дзвінок. Сказав, що випадково зустрів свого друга, який їде в нашому вагоні. Вони зараз розмовляють в його купе. Додав, щоб я лягла спати та не хвилювалася. Це мене заспокоїло, і я заснула. Через декілька годин я прокинулася, але Артема ще не було. В коридорі його не було теж, на мої дзвінки він не відповідав. Я звернулася до провідника. «У вас щось сталося?» – запитав провідник. «Так, у мене зник чоловік і не можу його знайти». «Як може чоловік зникнути в поїзді?» – сміючись, запитав провідник. Я телефонувала до нього, і він сказав, що зустрів свого друга, який їде в нашому вагоні. Але пройшло вже декілька годин, та він так і не повернувся. На дзвінки не відповідає, я хвилююся, аби чогось не сталося. Зрозумійте мене, я не можу вночі ходити по всіх купе і шукати вашого чоловіка. Почекаємо до ранку, можливо, він там заснув і потім сам прийде. Це мені здалося раціональним рішенням, і я повернулася спати у своє купе. Перед тим описала, як виглядає мій чоловік, щоб коли провідник його впізнав, у разі чого. Зранку прийшов провідник та повідомив, що бачив Артема, але він був не з другом, а з подругою. Я послідувала за провідником до того купе і побачила Артема в обіймах якоїсь іншої жінки. З'ясувалося, що Артем зустрів свою колишню дівчину і вони вирішили згадати давні часи. Я поїхала додому та подала документи на розлучення. Артем ще довго намагався просити вибачення переді мною, обіцяв, що такого більше не буде, але його слова на мене не подіяли. Я не хотіла більше з ним жити, оскільки я не пробачаю зрад. Любі друзі, напишіть нам, будь ласка, у коментарях, що б ви зробили на місці нашої головної героїні. Нам буде дуже цікаво прочитати ваші відповіді.